Друзі, всім доброго дня. На зв'язку, коротше, Саша. Хочу сказати, що я не випускаю ролики, але сьогодні я не можу випустити. Причина не можу випустити ролики, друзі, розповідаю. Коротше, в Україні, коротше, застосували графіки відключення світла по Україні. Розповідаю чого. Тому що рашки б'ють по електростанціях, б'ють куди хоче. Короче, б'ють куди по Сумській, по всій Україні, короче, б'ють, короче, графіки діють, короче, і 23, і 20, і 0000 до 000000 і того дня, короче. Сьогодні я хотів вам розповісти, що таке безлі... Ні, короче, що таке, чому швидкість інтернету може не працює, ну, швидко. А будь ласка, друзі, поставте, короче, лайк, і підпишіться на мій канал, щоб бути завжди, щоб бачити завжди нові нові відео. Друзі, ну це сьогодні я відео я сьогодні не роблю, короче, хочу сказати, що сьогодні грати ми не будемо, тому що із-за вимкнення електрики я не буду, короче. Друзі, це моє відео сьогодні буде потім, коли я, короче, якщо завтра, якщо, конечно, відключення, кстати, короче, графік в мене відключений такий. Завтра тут вечір у 3-2 моя у 12, у 13:30 до 20:30 не буде в мене електрики. Але тут я буду виходити, у мене є мобільний інтернет. Коротше, починаємо. Муха, коротше, літає, мішає, коротше, слухай, починаємо. Що таке 5 ГБ та 30 ГБ? І чому перший, другий, ну, коротше, не працюють? Поїхали. 5 гігабайт, коротше, почнемо із 3, із 30 гігабайт. Отже, слухаємо. У 30 гігабайт є обмеження, тому що оператор знижує швидкість інтернету Vodafone. Тому що в ньому можуть бути проблеми. Коротше, дивіться. Ну, наприклад, якщо, наприклад, у комнатах, де, наприклад, будете, мобільний інтернет може не працювати, тому що швидкість мобільного інтернету може бути обмежена, тому не обмежена, тому користуйтеся мобільним інтернетом раз вчасно. Ну, коротше, я тут це, коротше, розумію, коротше, як ви розумієте, що. Коротше, тепер поїхали до 5 ГБ. Безлімітний інтернет в роумінгу 5 ГБ. Це в мене що. Що таке 5 ГБ? Слухайте. Безлім інтернет, турбо. Безлім інтернет в Україні це такий самий, теж такий самий, але в ньому немає, не тарифікується інтернет і немає обмеження. Але в мене, ну, я не знаю, чи може в мене бути обмеження за 5 ГБ, якщо їх потрачу, чи не може бути. За місяць я їх не потратив, але, друзі, мені треба бути дуже обережним, щоб не потратити ті гігабайти, поки в мене є час.
Ну, коротше, грати, як, коротше, я ввечері можу, коротше, сьогодні ввечері, як буде в мене час, ввечері, якщо сьогодні світло увімкнуть на 3 часов, 20 годин вечора, тоді буде ролик. А якщо не увімкнуть світло, то, ну, побачу, коротше. І, коротше, друзі, якщо вам сподобався лайк, ой, ролик, ставте лайки, пишіть коментарі. Коротше, а я пішов, коротше, я телефон у мене на зарядці, тому що я заряджаю, тому що у 13:30 мене є світ, мене, коротше, цей ролик, оце все. Зараз буде. Коротше, всім гарного дня. Коротше, на зв'язку. Коротше, все буде Україна, віримо в Україну. Ми наближаємо перемогу. Все буде Україна. Разом ми сила. Дякую.